Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, Божого благословіння, міцного козацька і всіх вас обійняв. За все вам, друзі, дякую. Так, у нас відосик буде від мого соклановця, друже. Великий тобі привіт і респект, і бажаю тобі всього-всього найкращого. І Божого благословення твоїй родині, і міцного здоров'я. Ой, друзі, так башка розкалується, просто капець. Так, ну що, будемо розпочинати відосик. У нас відосик буде по відпадам. Контент по відпадам. Давайте дивитися. Це буде контент від Дмитра. Ну що, друже, давай, бажаємо тобі удачі. 7 відпадиків. Це, друже, непогано. Це круто. 7 відпадиків. Відкриваємо перший відпад. 200 тисяч срібла. Поганенький такий старт. Ну нічого, у нас ще 6 контейнерів. О, це буде довгий ланцюжок. Погнали, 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 ключик. 200 золота. А я вже, друзі, розкатав трамблер на танк. <laughs> Так, ну що, друзі, відкриваємо наступний. Знову довгий ланцюжок, і це келлер. Вітаю, друже. Вісімка колекційна, це вже добре. Танчик ми побачили. Ну, у нас ще 4 скриньки, і ми не здаємося. У нас є чорна скринька бринька. Непогано. І один день прямо. Добре. Що будемо відкривати? Ні, ми продовжимо відкривати відпади. Відкриваємо наступний контейнер і такий довгий ланцюжок, і у нас ще буде додатковий відпад. Бо цей відпад не дуже вдалий. Ну, побачимо, який буде наступний. Коротка скринька, бринька, 100 золота. Та ну, 100 золота дуже маловато. Дуже маловато, я скажу. 100 золота для відпадів. Це дуже маловато. Ну що, відкриваємо. Буде довгий ланцюжок. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-бам-бу! Вікерс МБТ. Хоч і 100 золота, ну так тут тачаночка колекційна, вісімка. Добре, друже, вітаю, це круто, вже дві. Два танчика побачили. Знову довгий ланцюжок.
Ні. Емальєшечка, навіть без золота, просто зразу так, бам, десяточка. Круто, друже, оце круто, це вподобаєчка і казацький царський коментар, друзі, це вже від вас. І вже вам дякую авансом. Що в нас уже? Що в нас ще лишається? Зберіг усі дві скриньки, відпади непогано відстрілялись. Ще й зберіг усі тигр 131. Нормально, друже, оце тобі фартануло. Оце добре, друже, вітаю. Дуже круте відкриття. І ще, блін, Канонпанзер, нічого собі, з усіх контейнерів сипе. Ти що, ти що, друже, крутяк, я дуже за тебе радий. Це круто, це дуже-дуже круто, друже. Ото залутав танків. Ну давай ще відкриємо, що, містик, чорну скриньку. Відкриваємо містичний контейнер. 100 золота на здогонку. І остання скринька це чорний, да? Так же ж, правильно, все? Да, відкриваємо чорний ящик на останок. І він нам принесе 200 золота. Добре, вітаю тебе, друже, з танчиками. Ти що, оце залутав танків. Крутяк, дуже бомбезний контент, мені сподобалось. Від душі подякував, друже, обійняв і всього-всього найкраще, особливо Боже благословення, і все буде добре. Все, друже, обійняв. Респект. Дякую. Супер.